Шановні кияни, ви знаєте, мені дуже боляче було цього тижня. Дуже боляче. Тому що, ідучи по вулицях, а я багато ходжу пішки, дев'яносто відсотків людей, які йшли мені на зустріч, вони спілкувалися московською мовою. І мені цікаво, скільки московськомовних українців мають вбити московити, щоб ми викинули з свого середовища, свого життя усе московське, включаючи з московською мовою убивць. І це дуже тригерить, особливо для тих, хто на фронті потерпає від московитів, той, той, хто пережив окупацію, той, кому московити ламали життя. Не робіть цього. Викиньте московське із свого життя. І це через сферу культури ми також маємо доносити. І це має бути не пропагандистські марафони, а це має бути змістовний контент і вкладання в наших вчителів і мистецьких вчителів, щоб ми будували країну вільну, сильну і справжню. Як колись казав Черчилль, якщо ми не вкладаємо сьогодні в культуру, то за що ми взагалі воюємо?